Привіт! Сьогодні вам хочу повідомити лише хороші новини. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, адже завжди відповідаю на ваші коментарі і будете в курсі новин. Хочу вам повідомити, що візовий центр для подачі документів на польську візу працює лише у Львові. Консульство теж працює лише у Львові. Коли відкриються інші візові центри і консульства, наразі невідомо. Якщо потрібно відкрити візу, не чекайте, адже зараз можна подати документи поштою та за дорученням. Немає потреби їхати у Львів, дуже зручно. Що стосується способу подачі та реєстрації, про це неодноразово розповідала у попередніх відео. Хороша новина, що немає черг на подачу. Найближчі дати для подачі документів на візу двадцять перше — двадцять п'яте листопада. Якщо в країні ситуація буде стабільною найближчим часом, то черги зростати не будуть. Маєте можливість всього тиждень-два очікувати на дату подачі і ще через тиждень-два від дати подачі мати візу на руках. З досвіду попередніх років черги на подачу документів будуть зростати з двадцятого грудня. Це багаторічна тенденція, хоча цього року може бути виняток по зрозумілих обставинах. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, маєте запитання, пишіть у коментарях, відповім. Якщо була корисною, тисніть «Подобається». Бажаю всім мирного неба!